Ну і поки в міжнародних столицях говорять про переговори і можливе припинення вогню, на фронті війна не припиняється ні на день. Костянтинівський напрямок, де тиск ворога останнім часом лише зростає. Про ситуацію на фронті запитаємо у командира другого батальйону сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади майора Віталія Глинянчука. Пане Віталію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаю вас. Чи можна сказати, що тиск ворога на Костянтинівському напрямку зараз є максимальним за останній час?
Я би не сказав би, що він є максимальним, але порівняно з попередніми тижнями противник налаштувався і наростився в більшості в повітряному просторі, збільшив свої ударні Б П Л А і почав в більшості відправляти е, штурмові групи, малі штурмові групи по нашим безпосередньо полям напрямку Костянтинівки.
Але розкажіть, як зараз нашим бійцям, що найбільше виснажує їх штурми, обстріли, чи в таких умовах можлива евакуація поранених?
Я б не сказав би, що штурми чи обстріли виснажують. Кожен штурм не такий страшний, як здається. І кожний обстріл не такий же самий страшний. Якщо гарно закопатися, то в принципі можна доволі, доволі довго тримати оборону і безпечну оборону. З приводу евакуації поранених в деякій мірі є ускладнення. Підлаштовуємося під, можливо, погодні умови, використовуючи ен ер ка. Можливості ті військовослужбовці, які є пораненими, можуть виходити самі, виходять самі безпосередньо з лінії, з лінії розмежування з противником.
А скільки цивільних залишається в Костянтинівці? Чи є там діти і, власне, чи є можливість у цивільних купувати продукти, і чи є доступ до мінімальної медичної допомоги?
Порівняно з попередніми днями, місяцями навіть, раніше працювали магазини, буквально тижнів зо три назад працювало декілька магазинів продуктових, цивільне населення могло спокійно піти скупитися. Звичайно, противник там здійснював турбуючий вогонь, але можна було щось придбати. На жаль, зараз трішечки це може ускладнення, магазини не працюють, точної кількості населення не можу вам сказати, але це доволі-доволі велика кількість цивільного населення. Подекуди зустрічаються сім'ї з малими дітьми шести, дванадцяти, восьми років. Зараз намагаємося здійснити евакуацію цього цивільного населення і намагаємося максимально допомогти їм сприяти з забезпеченням продуктовому. Хто потребує медичному, то навіть медики приїжджають, опрацьовують це цивільне населення.
Дякую вам за відповіді. Віталій Глинянчук, майор, командир другого батальйону сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади, був гостем «Українського фокусу».